Любі наші українські воїни, вітаю вас зі святом Христа. Бажаю вам здоров'я, сил, мужності та скорішої перемоги України. Слава Україні! Героям слава! Христос рождається!
Любі воїни ЗСУ, я вас вітаю з Різдвом та з Новим роком. Бажаю вас здоров'я, щастя, миру та перемоги.
Дорогі українські воїни, любі захисники, вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю вам сил, здоров'я та перемоги.
Дорогий герою, бажаю, щоб наступний рік найкращим роком став для тебе. Хай щастя у душі горить і мирним врешті буде небо.
Дорогі наші воїни, захисники, вітаємо вас з наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай він принесе із собою тільки радість, здоров'я, щастя і добрі новини. А всі негаразди, хвороби і сум залишимо позаду. І нехай неодмінно всі мрії збудуться. Ми чекаємо вас всіх додому. Слава Україні! Героям слава!
Серця. Вітаю вас, дорогі наші захисники і захисниці, з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я, удачі, міцного тилу, янголів-охоронців і перемоги. Слава Україні!
Дорогі наші воїни, наші янголи мужності та сили, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам здоров'я міцного, Божого оберігу та мужності, скорішого повернення додому. З Новим роком вас!
Дорогі наші захисники, від щирого серця вітаю вас з Новим роком і світлим Різдвом. Нехай старий рік забере негаразди, образи, печалі, а новий буде щедрий на позитивні емоції, радісні новини та приємні несподіванки. Шановні воїни, нехай ваші плани здійсняться, а новий 2024 рік принесе нашій країні перемогу.